Всіх вітаю в цьому відеоролику. На зв'язочку, як завжди, Захар. Це відео, де ми торгуємо за допомогою технічного аналізу. Заходити ми будемо в суперкороткострокові угоди від 30 секунд до 1 хвилини таймфрейму, будемо аналізувати графіки. Угоди будуть з часом експірації 1-2 хвилини. Я такого не робив ще на відео, але знову ж таки такі сетапи теж можна торгувати. Друзі, кажу наперед, ми торгуємо на біржі Binarium. Посилання на дану біржу буде в описі даного відеоролику. Якщо ви хочете заробляти кошти саме на ній, то обов'язково пройдіть реєстрацію, використовуючи промокод 100TRADE, оскільки з цим промокодом ви отримуєте плюс 100% на ваше будь-яке перше поповнення. Бачимо ситуацію по Азії, відкриваємося на одну хвилину на 2000 гривень, оскільки зараз у нас буде багато угод, і я не буду заходити зараз на супервеликі суми, тому що ми зараз будемо торгувати великою кількістю угод та не знаходити багато-багато сетапів. Тому ми банально будемо відкриватися на менші суми коштів, так, але таким чином ми можемо зробити, думаю, більше угод. Давайте швиденько пройдемося по аналізу до даної угоди. Ми можемо переключитися на одну хвилину таймфрейм, або давайте так і глянемо на 30 секунд. І одразу можна відокремити чіткий рівень підтримки. Чіткий рівень підтримки, котрий у нас іде, ну, рахуйте навіть отак, да? Тобто ось у нас є рівень підтримки, від котрого ми з вами відбиваємося. Ми з нього відбивалися ось тут, його сформували, так рахуйте, потім відбилося раз, потім відбилося два, потім відбилося три. Зараз я очікую так само відбиття і руху доверху найближчим часом. Тому від цього рівня підтримки я очікую руху вгору вже прямо зараз, і як бачите, зараз у нас це і відбувається. Я очікую, що ми маємо звідси давати невеличкий імпульс. Зараз закінчується, да, у нас вже ця угода, і ми з вами забираємо плюс. Забираємо з вами плюс і отримуємо доволі непоганий результат. Дивіться, по Азії можна, до речі, відокремити. Коли ми дійдемо до ось цього рівня, можна буде відкриватися донизу так само на одну, можливо, 2 хвилини часу. Давайте переглянемо. Дійшли, блін, відкрилися ми з вами донизу, але точка входу у нас не ідеальна. Оскільки, знову ж таки, це все короткострокові угоди, і зараз ми можемо ще й не відпрацювати через негарну точку входу. Але дивіться, друзі, ми з вами маємо рівень супротиву, від котрого ми очікуємо відбиття. Так само, як я визначив ось тут рівень підтримки, ми можемо подивитися і подивитися, що у нас тут є чіткий канальний рух, від котрого ми з вами відпрацьовуємо. Ось це ми за нього виступаємо, я б це не рахував, оскільки це було буквально декілька моментів. І зараз, підходячи до його верхівки і до ось цього рівня супротиву, я би очікував руху донизу. Давайте зайдемо перекриттям на одну хвилину часу. Так само, тому що, дивіться, ми зараз пішли вище. І я очікую руху донизу. Як я і сказав, я очікую відбиття і руху донизу найближчим часом. Ми з вами можемо переглянути, що ось тут ми знаходилися вже неодноразово, і ми відпрацьовували звідси раз, два, три, чотири рази, так? Зараз п'ятий раз, я думаю, не буде виключенням, ми можемо спокійно звідси відпрацювати донизу.
Тому я відкрив угоду з сумою більше у два рази, для того, щоб відбити втрачене і зробити кошти зверху. Відповідно, я відкрив її другою, оскільки перша може у мене не зайти, тому що ми вже з вами можемо переглянути, що по першій угоді ми знаходимося повище, ніж наша точка входу. І я перекриваюся, і враховуючи те, що я розумію, що може моя ось ця угода, да, тобто на 2000 ось ця угода може мене не зайти, я відкриваю нову угоду, і якщо зараз навіть у мене ця угода не заходить плюс, а ось ця заходить плюс, то в результаті я буду мати прибуток, я буду мати плюс, тобто я буду мати плюс, тому що банально у мене ця сума перевищує ось цю суму аж у два рази. І таким чином ми з вами заберемо плюс. Бац, ми в результаті отримаємо гарний плюс. Перша угода мінус двушка, друга плюс 7520, мінусуємо і маємо 1520 гривень чистого прибутку. Тобто подивіться, подивіться, все перед вашими очима. Все максимально просто, і це торгівля короткострокових угод за технічним аналізом. Сподіваюся, це вам зрозуміло, і ви вже, переглядаючи даний відеоролик, починаєте потрошку навчатися і дізнаватися для себе щось нове. 30-секундний таймфрейм, відкриваємо угоду на 2 хвилини сумою на 2000 гривень донизу. Відкриваємося по бініндексу. Давайте я вам все тут продемонструю. По бініндексу останнім часом на 30 секундці ми з вами спостерігаємо чіткий низхідний тренд, який у нас продовжується дуже-дуже давно. Ми можемо навіть включити більш старший таймфрейм і подивитися, що ми спадаємо донизу постійно. Але на 30 секундці, що зараз нам насправді дуже важливо, ми також підтверджуємо дану ситуацію, дану структуру. Тобто чіткий низхідний тренд, і ми йдемо на спад. Це вже свідчить про те, що, скоріш за все, ми маємо тут заходити донизу. Далі, рівень супротиву. Рівень супротиву, котрий я відокремлюю по ось цим двом тілам цієї свічки, ось так от по ось цій тіні даної свічки. Тобто ми бачимо з вами чіткий рівень супротиву, від котрого я також тут очікую відбиття і руху донизу вже найближчим часом. Відкриваємося на 2 хвилини, оскільки я думаю, що цього часу експірації має вистачити, оскільки, враховуючи попереднє відбиття, його в принципі було з головою достатньо. Ми відкрилися з вами і банально очікуємо за відпрацюванням нашої угоди. Залишається зараз 1,5 хвилини і поки що все йде за планом. Сподіваюся, що так буде і надалі. Тобто, друзі, можемо зробити висновок, що якщо ми з вами бачимо рівень супротиву або рівень підтримки, він буде відпрацьовувати одним чином. Є рівень супротиву, скоріше за все, буде відбиватися, рівень підтримки, скоріше за все, буде відбиватися теж. Але якщо у нас рівень супротиву, ми будемо відбиватися донизу. Якщо у нас рівень підтримки, наприклад, як ось тут, да? Тобто ось це у нас рівень підтримки, ми будемо відбиватися доверху. Знову ж таки, є ситуації, при яких ми його будемо пробувати, але я кажу вам, як воно відпрацьовує здебільшого. Якщо ви хочете сильніше, гарніше, ліпше розбиратися в технічному аналізі, то перегляньте мої інші відеоролики, і ви зрозумієте, за яких умов ми можемо відбиватися, за яких умов ми можемо відпрацьовувати донизу, і ви зрозумієте, як торгувати за рівнями підтримки і супротиву. Так, це теж технічний аналіз, так, можливо, це буде складно, якщо ви новачок, але я думаю, що ви зі всім розберетесь.
До завершення нашої угоди лишається 3 секунди, і ми з вами в результаті заберемо по ній плюс. Ще один приємний плюс по даній угоді, я рахую, це насправді дуже гарний результат. Давайте переключимося на інший індекс. Зараз я буду торгувати саме на індексах, оскільки банально мені подобається, реально подобається, як у мене відпрацьовують індекси. Бачимо вже латам, відкриваємося на 2 хвилини часу донизу по латаму. Тут все теж банально, банально просто. По-перше, ми звернемо увагу на наш індикатор RSI, котрий вже заходить у зону перекупівлі. У зону перекупівлі, звідки ми з немалою ймовірністю будемо спадати і рухатися донизу вже найближчим часом. Плюсом ми з вами можемо переглянути і побачити рівень супротиву, котрий ми можемо відокремити за допомогою ось таких горизонтальних ліній і чітко, друзі, максимально чітко переглянути дану ситуацію, що ми з вами тут можемо відбиватися від даного рівня супротиву. Не можу я його взяти отак, да, зробити, але ні, зробив. І ми бачимо з вами, що ось це все є наш рівень супротиву, котрий ми з вами сформували ось тут, підтвердили ось тут, відпрацювали раз, відпрацювали два від нього. Зараз ми підходимо до нього знову. І знову ж таки, я буду очікувати від нього відбиття. Тобто звідси, з цього моменту, очікуючи відбиття і руху донизу вже найближчим часом. Тому що банально він у нас неодноразово відпрацьовував. І зараз немає ніяких факторів про те, що ми будемо його пробивати. Як мінімум, я тут пробиття не очікую. Тому я і заходжу в дану угоду донизу, рахуючи, що найближчим часом ми маємо з вами продовжувати низхідний рух і спадати по активу латам, що поки що у нас тьфу-тьфу-тьфу і відбувається. Знову ж таки, все максимально просто. Бачимо рівень супротиву, бачимо підтвердження по індикатору RSI, тобто, коли ми заходили в угоду, він був в зоні перекупівлі, і відкриваємося донизу. Люди добрі, будь ласка, використовуйте, використовуйте. Просто досить працювати на звичайних роботах, заробляти копійки і на всіх жалітися. Досить. Я зараз на ваших очах роблю такі результати. Бем, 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 бем. Ну просто ідеальні угоди. Ну, краще не може бути. І, друзі, мені зараз лише 19 років. 19 років я маю дохід більше 5 тисяч доларів на місяць. Більше 5 тисяч доларів на місяць я маю дохід. Звісно, бувають інші місяця, але навіть були місяця, коли я можу там заробити десятку. Десятку, то можете переглянути це по історії мого телеграм-каналу. Ну, я думаю, тут нема що казати. Я думаю, тут нема що казати, якщо ви не заробляєте кошти на трейдингу, або навіть не спробували цим займатися, ви дуже багато чого втрачаєте. Повірте мені на слово, ви втрачаєте дуже багато можливостей в своєму житті, і якщо ви не спробуєте до кінця свого життя зайти в трейдинг, це реально, ну, це бред. Це бред, це фатальна помилка. Так, можливо, хтось до цього ставиться скептично, так, таке може бути, спокійно. Але я кажу вам, як є. Я колись теж думав, що в інтернеті гуляє тільки скам, тільки найоб, тільки афери, там, обман і так далі, так далі, так далі.
Блін, я спробував. Я спробував зайти на біржу, спробував поторгувати. Я втратив доволі немало коштів, але я знав, що у мене вийде. Я знав, що у мене вийде, і у мене вийшло. Якщо вийшло у мене, і вийде і у вас. Просто тримайте це в голові, я впевнений, що ви зі всім просто впораєтеся. Я впевнений на всі 100%, що трейдинг – це доволі проста ніша, якщо приділяти достатню кількість часу. Так, не факт, що ви заробите мільйон доларів за все своє життя трейдера, так? Але знову ж таки, я думаю, якщо ви умовно на своїй звичайній роботі заробляєте якісь невеличкі суми коштів, ну давайте візьмемо там 20 тисяч гривень, да? Ось. Так, можливо, ви можете прожити на ці кошти, і вам здається, що в принципі це достатньо. Але уявіть своє життя, коли ви заробляєте 1000 доларів. Це вже в два рази більше, на порядок більше, ніж те, що ви заробляли до цього. І впевнений, друзі, я вам кажу, як є, ви будете відчувати себе набагато краще. У вас буде краще настрій, у вас буде просто банально краще і більш насичене життя, коли ви вже почнете заробляти тільки в два рази більше. Просто уявіть ваш дохід 2, 3, 4, 5 тисяч доларів. Ваш дохід А постійно зростає, Б він банально зростає, банально зростає, і це вже максимальний кайф, від котрого, я думаю, ніхто не відмовиться. Від котрого не відмовиться ніхто, оскільки це дуже кайфово. Я просто хочу, щоб кожен спробував себе. І, друзі, не бійтеся, не бійтеся спробувати себе у інших справах. І навіть там, якщо вам, можливо, ви думаєте, багато років, ви вже занадто старі для того, щоб почати робити щось нове, ви дуже-дуже сильно помиляєтесь, тому що зараз в моєму каналі мені неодноразово пишуть підписники, котрим там по 50 років, по 60. Я не кажу, що це стара людина, але давайте будемо чесні, 50 років – це об'єктивно той вік, коли життя, більша його частина, вже позаду і, відповідно, лишилося менше часу. Але повірте мені на слово, розібратися в трейдингу можна у будь-якому віці, і головне – бажання. Якщо у вас є бажання і банально голова на плечах, котрою ви хоч якось думаєте, так? Ви можете просто увійти, зробити невеличкий депозит і починати торгувати, починати розвиватися. Я теж, коли заходив, зливав. Я теж оступався, отримував мінуса, невдачі, так, але на виході я вже в свої 19, ну вже скоро 20, але да, рахуйте, майже 20 років, блін, я забезпечив своє життя чисто з трейдингу, я купив собі авто, допомагаю батькам. Зараз я знаходжуся за кордоном, так, до речі, переїхав за кордон, я знаходжуся так за кордоном, але Так, ще не купив тут авто і поки не планую, оскільки, скоріш за все, буду вертатися в Україну все-таки. До речі, зараз на ваших очах 1720 гривень чистого прибутку. Бемс, заробив ляпс, я думаю, кайф, кайф. Ось. Тут зараз собі орендував автівку за 2000 доларів на місяць, друзі. Ну, трошки там вже змінилася ціна, але не суть. 2000 баксів, я там те, що казав, те, що заявляв, так? Блін, ну чи це не кайф, чи це не круто? Я думаю, це круто. Я думаю, це насправді круто. Блін, це б хотів кожен. Я не вийобуюся. Типу, просто заради того, щоб похизуватися цим. Ні у якому разі. Я банально хочу вам все це розкрити і показати, що все можливо, що все в цьому житті взагалі можливо. І повірте мені, я не якась там людина, у якої вийшло. Ні, у мене об'єктивно вийшло, я маю на увазі, я не якась та людина, у котрої вийшло там у однієї з мільйона. У мене є дофіга знайомих трейдерів, котрі починали з повного дерьма, буду чесним. І зараз вони мають теж гарні результати. Є хлопець, хто починав з 1000 доларів звичайної роботи, якоїсь там, да, в банку працював, знайомий у мене є, він постарше трошки буде, але зараз він має дуже гарний дохід з трейдингу, теж у нього своє авто, там взагалі лафа. Є люди, тобто, котрі звичайної роботи скаканули там X5, X10 в доході, а є люди, котрі заробляють величезні кошти на трейдингу. Звісно, варто мріяти, варто думати про майбутнє і думати, що у вас будуть просто суперовські прибутки, так? Але банально, якщо ви мінімально розберетеся, будете слідкувати всім правилам, будете правильно торгувати, умовно всі ці правила, всю цю інформацію можете знайти у мене на Ютубі і в Телеграмі. Друзі, ну результат не буде тебе довго чекати. Я вам кажу, я вас впевняю. Просто зберіться і почніть. Просто почніть. Зараз на ваших очах я заробив значну суму коштів. Я відкрив 5 угод, рахуйте, так, якщо в загальному порахувати. Ну, ось тут 2 було, не суть. І заробив дуже гарну суму коштів. Остання угода була зроблена від рівня супротиву. Давайте я вам поясню, оскільки не буду пустословним. Ось тут був рівень супротиву. Раз, два, три рази ми від нього відпрацьовували. Я був впевнений, що в четвертий раз ми теж відпрацюємо. Бац, відпрацювали. Які питання можуть бути? Які питання можуть бути до даної угоди? Ідеальне відпрацювання ідеального сетапу. Все. Якщо ви хочете отримувати більше таких угод, то можете приєднатися до мого телеграму «Торгова кімната». Посилання на нього буде в описі. Це канал з безкоштовними сигналами, де я навчаю людей торгувати, навчаю людей заробляти. Абсолютно наразі безкоштовно, але скоро буду вже робити його платним. Знову ж таки, скоро буду робити платним, тому встигайте. Там є 2 торгові сесії щодня, навчання, безкоштовні сигнали, поради, мотивація. Все перерахував, я думаю, ви зрозуміли. Зараз у вас на екрані декілька рандомних відгуків учасників даного каналу. Подивіться, такі самі люди, як я, як ви. Хтось може, ви не можете. Чому? Не зрозуміло. Якщо Кошти, котрі я зробив для вас за відео, не гроші. Ну, я не знаю. Тобто, гляньте, давайте от банально порахуємо, банально візьмемо. І зараз разом з вами все це прорахуємо. Ух, ти що, за цю угоду плюс 1760. За наступну угоду чистими плюс скільки? Півторушка 20. Півторушка 20. Далі. Виходить 1640. Далі плюс 1800. І ось тут остання угода у нас скільки? Плюс 3720 гривень. А чистого прибутку у нас тут виходить скільки? Ну, мінус 2 мінусуємо, да? Це я для себе перераховую зараз. 8440. 8440 гривень. Чистого прибутку. Якщо для вас це не гроші, я не знаю, окей. Якщо для вас це не гроші, окей. Закривайте цей відеоролик, нафіг блокуйте мене всюди, якщо для вас це не гроші. Але я впевнений, що за 16 секунд, я думаю, навіть якийсь суперкрутий бізнесмен би не відмовився від 8440 гривень, 200 баксів на карманчик ляпс. Просто буквально за скільки? Ну, 8:40. Друзі, за скільки хвилин витрачено часу? Так, окей, у мене дуже зараз гарно пішло, всі угоди зайшли, але не суть. Але не суть, ви можете робити це коли завгодно в будь-якій точці світу. Що вам заважає? Що вам заважає? Я думаю, нічого вам не заважає, тільки потрібно бажання. Потрібне бажання і треба просто торгувати. Просто торгувати. Бажання, торгівля, практика. Раз, два, раз, два. День, тиждень, місяць, 3 місяці, півроку. Все. Ви на вершині. Ви на вершині, ви досягли. Я не знаю, якщо для вас це не кошти, я не знаю, що вам сказати. Друзі, хто додивився цей відеоролик до кінця, ви вже великі молодці. Підписуйтеся на всі мої канали, бажаю вам всього найкращого. На зв'язку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.